Мобілізації. Про таке заявив міністр національної єдності Олексій Чернишов. За його словами, в країнах, де перебуває найбільше наших співвітчизників, зараз створюють Unity Hub, тобто центри, де люди зможуть працевлаштуватися в Україні. І тоді, зазначив Чернишов, під час повернення додому їх не зможуть мобілізувати по дорозі між кордоном і заводом, наприклад. До слова, за інформацією Міністерства внутрішніх справ ФРН, у Німеччині станом на початок 2025 року проживають понад 1 мільйон українських біженців.
Велика Британія, Німеччина і Франція, і також інші європейські країни готові надіслати до України війська, щоб гарантувати перемир'я. Про таке заявив міністр фінансів Франції Ерік Ломбард в інтерв'ю Bloomberg. Водночас він зазначив, що європейські війська також очікують на підтримку Штатів після того, як між Україною та Росією буде досягнуто домовленості про припинення вогню.
Ну і, власне, про цей іноземний контингент, де він може розміщатися, бо були різні версії, як він буде, до речі, прикритий від того, що Росія може не виконувати свої зобов'язання або порушити певні угоди. Скільки це має бути солдатів іноземних, яких країн, ну і не тільки, і про право воювати, про яке сказав Трамп. Про все це зараз будемо з'ясовувати з Олександром Леоновим, це виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Добрий день. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Отже, про контингент спочатку. Дивіться, лунали різноманітні, взагалі, якщо згадати взагалі Макрона ще рік тому, який казав про те, що вони готові надіслати в Україну якийсь контингент свій, там була мова про приблизно 40 тисяч людей. Наш президент казав, що це має бути від 150 до 200 тисяч миротворців, так би мовити, які могли би контролювати дотримання перемир'я, розміщуватися, можливо, вздовж лінії бойового зіткнення, можливо, десь в прифронтових плюс-мінус регіонах. То які зараз більш-менш конкретні цифри лунають всюди? Що вам відомо?
Зараз лунає фактично одна узгоджена цифра, її саме називають узгодженою, що європейські країни можуть відправити в Україну 30 тисяч військових. І відштовхуючись від цієї цифри, вочевидь, йдуть розмови про розширення контингенту. Поки що дійсно лунають заяви про те, що це можуть бути представники Великої Британії та Франції.
Але я би не скидував, знаєте, з рахунків можливості відправлення в Україну представників країн Скандинавії. Вони дуже активно і дуже послідовно підтримують Україну. Вони знаходяться на кордоні з Російською Федерацією, знають, що це таке. І я хочу нагадати, що, наприклад, свого часу Фінляндія, коли в часи Радянського Союзу мала велику кількість місій під прапором ООН, миротворчих місій. Це була така собі спеціалізація країни. Вочевидь, їх збройні сили мають неймовірний досвід саме миротворчих місій і, можливо, варто запрошувати і проводити переговори з такими країнами для збільшення контингентів.
Добре, пане Олександре, тут ще такий момент. А де, власне, може розміщуватися цей контингент? Я пам'ятаю, що були навіть такі схеми приблизні кілька днів тому, до речі, до розмов Макрона і Трампа в овальному кабінеті, про те, що такі три міста, наприклад, де могли би бути розміщені ці війська: Полтава, Дніпро і Запоріжжя, наскільки я пам'ятаю. Ну, тобто, логічно, ці регіони не так далеко від лінії бойового зіткнення, там може бути і логістика, але ці міста регулярно зараз під обстрілом, як і багато інших міст, але на Полтаву ми бачили, що летять дуже багато шахедів, цієї ночі принаймні летіло. Під час попереднього ракетного обстрілу, який був минулої ночі, так само багато цілей летіло на Полтаву. Дніпро регулярно під ударом, Запоріжжя так само. Якщо там будуть розміщуватися іноземні миротворчі війська і, наприклад, буде досягнуто припинення вогню певне, наприклад, на лінії бойового зіткнення, як ці війська можна прикривати з повітря? Це лягає на плечі України чи це лягає вже на плечі тих країн, які сюди ці війська направляють? Тобто повітряна компонента, ППО.
Я переконаний, що питання безпеки, питання прикриття з неба – це має бути частина домовленості, і вочевидь, що Україна не може забезпечити і гарантувати безпеку тим контингентам і з повітря, і вочевидь, що ці контингенти мають бути посилені і власними силами ППО. Можливо, і про це говорили, було би непогано, щоб Сполучені Штати, ну, наприклад, надавали цим контингентам свої сили протиповітряної оборони. Вочевидь, це будуть не американці, але американські системи, можливо, навіть більш сучасні, ніж є у нас, мають бути передані союзникам по НАТО, чи надані, чи продані. Вочевидь, це у Трампа зараз це така фішка – продавати, продавати, продавати. І я думаю, це той крок, який буде важливим.
Вочевидь, що варто розглядати питання розміщення контингентів. От ми говоримо просто про військових. А які самі мають бути розміщені війська? Можливо, як частина прикриття з неба, це можуть бути в тому числі військово-повітряні сили тих чи інших країн. Франція, яка має свої міражі, Велика Британія, і це буде додатковий стимул для того, щоб Росії не завдавати ударів по контингентам. Бо коли ще президент Франції Макрон заявив про те, що готовий відправити війська в Україну, Росія, як завжди, почала говорити про те, що це будуть легальні воєнні цілі, але якщо по військам тієї чи іншої країни завдається удар, коли країна-агресор знає, де саме розташовані ці війська, вочевидь, це створює нову реальність, і в тому числі для керівництва тих країн, які ці війська відправили. Ну і важливий момент, як на мене, який поки що не проговорюється, бо дійсно мова не йде про те, що ці війська будуть стояти на лінії зіткнення, але тим не менше має бути сила, мають бути домовленості і, скажімо так, треті спостерігачі, які будуть верифікувати і фіксувати припинення вогню і порушення, якщо це може статися. І вочевидь, що це теж мають бути певні місії, які будуть висунуті на лінію зіткнення, і які будуть фіксувати будь-які порушення, бо тільки з супутниковим наглядом тут не обійдеться, є ще стрілкова зброя. І мені здається, ці питання теж треба вже піднімати і проговорювати.
Ну, бачите, пане Олександре, ну тут про те, хто буде верифікувати і підтверджувати, ми тут згадуємо часи антитерористичної операції і операції Об'єднаних сил на Донбасі, де такими спостерігачами і фіксаторами були представники ОБСЄ. Так от ті групи, де росіян не було, вони абсолютно спокійно фіксували порушення режиму припинення вогню росіянами. А ті групи, де росіяни були, в упор не бачили нічого. Ну, це ми прекрасно самі пам'ятаємо. Але я тут хочу от якраз на цьому зосередитись і процитувати вам слова Лаврова, які він, до речі, Лавров – це міністр закордонних справ Росії, от які щойно, ну, буквально прозвучали ось, досить свіжі.
Абсолютно.
Так от, він каже, що ми жодних варіантів з миротворцями не можемо розглядати. Президент Трамп, коли ця тема на прес-конференції була зачеплена, сказав, що рішення про розгортання миротворчих сил можливе лише з погодження обох сторін. Мається на увазі і з погодження Росії теж. Ось на це натякає Лавров. Але я, чесно, жодного варіанту для себе не можу придумати, як би Росія погодилася на розміщення тут миротворчого контингенту, іноземних військ в Україні. Ну, а ви як бачите це? Чи це можливо з їхнього боку?
Ну, це має бути предметом переговорів, і, власне, якщо Дональд Трамп говорить про дві важливі речі, що він може припинити війну в Україні, і що він вважає, що Європа має гарантувати безпеку Україні саме Європа, саме Європейський Союз, саме європейські країни, то вочевидь, як вони можуть гарантувати безпеку Україні, якщо не розміщують тут своїх військових, якщо вони не контролюють і не спостерігають за припиненням вогню. І вочевидь, що тоді це має бути така червона лінія, в тому числі, коли ми говоримо, і Європа говорить, що важливо, Європа говорить з Дональдом Трампом, що без виконання цієї умови всі інші домовленості будуть нікчемними. І, власне кажучи, ми вже знаємо, коли повертаємось до того, що було раніше, з Росією будь-яка угода, вона не вартує паперу, на якому вона написана. Я хочу нагадати, що коли в тому числі і зараз в Сполучених Штатах говорять про те, що, мовляв, Путін напав, тому що Україні пообіцяли місце в НАТО, так от Путін напав 20 лютого 2014 року, це офіційна дата, яка фігурує на медалях за Крим в Росії. Тоді Україна мала законодавчо затверджений нейтральний статус. І вочевидь, що ні про яке НАТО не йдеться. В той час Україна мала підписаний з Росією велику угоду про стратегічне партнерство, дружбу, де Росія визнавала не тільки Крим, а Севастополь українськими, які були ратифіковані в Держдумі і в Раді Федерації. І, власне кажучи, от виходячи з цього, ми маємо просто вимагати, що ми не можемо підписувати угоди з країною, яка їх постійно порушує. Має бути гарантія, а ця гарантія може бути тільки в тому, якщо тут присутні військові. І вочевидь, що це така собі червона лінія, без якої ми не можемо рухатись далі.
Ну і, власне, ще один такий момент, хочеться його прояснити. Дуже цікаво було інтерв'ю, ну не інтерв'ю, а питання ставили Трампу, і от де якраз таки нарешті прозвучало питання, так а що, власне, отримає Україна? Ну, тобто Росії ми від нього чуємо, що Росія може отримати так, ну, або, скоріше не так, на що Україна має піти на якісь певні поступки, Що Росія, по суті, ніяких цих поступок не хоче. Але, і от якраз його запитали про те, що ж отримує Україна. Так от, гроші, сказав Трамп, дуже багато зброї і право воювати. От, на вашу думку, ну, це була обмовочка така по Фрейду, право воювати? Чи все-таки це якийсь є в цьому сенс? Тому що, як на мене, то просто право захищати свою землю належить нам, бо ми тут живемо. І право захищати свою землю належить нашому військово-політичному керівництву, бо, ну, це їхня місія – захищати ту країну, яку вони очолюють. Можливість так, можливість воювати, окей, це залежить від постачань зброї. А право? Чи це Трамп трошки на себе забагато бере, керуючи правом нашим захищати нашу землю?
Я думаю, що тут дійсно мова йде про те, що забагато бере, бо, вочевидь, право захищати свою країну – це, знаєте, таке ґрунтовне право, як право на життя. Без цього ми бачимо, що, знову ж таки, коли ми говоримо про якісь замирення з Росією, українці пам'ятають Бучу і Харківщину звільнену, і Херсонщину, і що це таке російська окупація. І тому мова йде саме про право на життя. І коли Дональд Трамп говорить про Україну, він має згадувати в тому числі і Ізраїль, і ситуацію з Газою, коли було вторгнення і коли цивільних вбивали сотнями. І, власне кажучи, тут історія саме така. І дійсно, право на захищатися у України є апріорі, а можливість захищатися – це дійсно і Україна, яка виробляє свою зброю, і Європа, яка допомагає, і Сполучені Штати, які допомагають. І тут є важливий момент, як на мене, коли ми говоримо і про ту угоду про корисні копалини, то варто було би, ну, оскільки говорять, що це рамкова угода, варто було би зробити посилання і на ту безпекову угоду з Сполученими Штатами, де як мінімум мова йде про те, що Сполучені Штати активно допомагають розвивати український військово-промисловий комплекс. І мені здається, от коли Дональд Трамп говорить, при всій повазі, це тільки розмова, і ми бачимо, що розмов і заяв дуже багато. От все це треба записувати на папер, в угоди для того, щоб потім було про що говорити. Бо може так виявитися, що зараз нам щось обіцяють, а потім буде, ну, фактично, ніщо, я вам нічого не обіцяв. І мені здається, от тут це важливий такий тонкий момент, в тому числі, як, до речі, і з розміщенням контингентів європейських країн. Бо Сполучені Штати мають в тому числі наполягати на цьому офіційно, для того, щоб Росія бачила спільну позицію. Бо зараз виходить, взагалі-то ситуація достатньо цікава, що на розмовах Росії із Сполученими Штатами Трамп виклав на стіл вже поступки Росії, це НАТО і окуповані території, а Росія це сприйняла як послугу, яку вже, знаєте, здійснили, і починає ескалацію вимог. І ми бачимо, що такі переговори не закінчаться ну, нормально, бо, вочевидь, не може одна країна поступатися, поступатися, а інша вимагати і вимагати.
Ну, от бачите, ну так дійсно, так і відбувається. Пане Олександре, дякуємо вам. Дякуємо за те, що знайшли час. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», щойно був з нами на зв'язку. Ну, бачите, почули його відповіді. Досить логічні, так, в принципі, воно і складається таке враження.